Щороку в першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Професія вчителя – одна з найшанованіших, найпочесніших та найвідповідальніших у суспільстві. Саме педагоги формують особистості, закладаючи підвалини майбутнього держави. Це від їх праці залежать долі мільйонів учнів, здібності яких розкриваються під час навчання. Напередодні професійного свята до Хотінської школи з приємною місією та цінними подарунками завітала делегація почесних гостей.
Е, Хочу е, вас всіх, а в вашій особі привітати всіх тих, хто має відношення до освітнього процесу. Е, Ну, бачите, так вийшло, що сьогодні е, дітки з питань безпеки мусять бути вдома. От, не у всіх, правда, регіонах України, але Сумщина вона прикордонна з ворогом, яким ми вже більше дев'яти років ведемо е, війну. От, але ми точно переможемо, треба в це вірити, е, вірити в Збройні Сили України. І весь цивілізований світ, бачите, е, допомагає, щоб якомога швидше наступила перемога. Ми започаткували такий, е, будемо так, маленький проєкт. Зараз, ви знаєте, ви вже в школах обладнали класи, там спеціальні для того, щоб е, ді- діток навчати. Да, і ми вже п'ять школ на Сумщині е, пройшли такий, будемо сказати, експеримент. Е, Закупили квадрокоптери, квадрокоптери і вручили вже сьогодні випуск п'яти вчителів, дводенні курси проходять. І сьогодні е, вручаю, вручи- вручили ми квадрокоптери для того, щоб е, вчитель, за- який визначить керівник, який визначить керівник, умів керувати, йому вмів навчати діток управляти безпілотними літаючими апаратами, тому що, ну, за цим майбутнє.
Направду, вчитель творить майбутнє країни, адже від його праці багато в чому залежить рівень знань молодого покоління, його переконання, світогляд, моральні і професійні якості. Освітяни Сумщини – це єдина і незламна родина, яка своєю щоденною працею також наближає нашу перемогу.
Наш заклад з перших днів війни відкрив, відкрив свої двері для, для всіх бажаючих. Ми організували пункти незламності. Ми знаходимося на дистанційному навчанні, тому що знаходимося в двадцятикілометровій зоні, а це дуже небезпечно. Ми працюємо над тим, що облаштовуємо укриття і маємо надію, що хоча б на змішане навчання ми перейдемо. Ну а в цей святковий день я хочу тільки побажати нам усім здоров'я, терпіння, мудрості у всіх своїх рішеннях і миру.
Ми стали дружніші, міцніші, ем, в будь-яку хвилину допомогти одне одному, готові. Е, Діти е, теж змінили своє відношення. На превеликий жаль, е, вони чують вибухи, вони е, переносять е, такі психологічне навантаження, але вони нам допомагають в нашій роботі, тримаються міцно, навчаються і е, з таким, з такою нацією, з такими дітьми, з таким колективом перемога буде тільки за нами. Слава Україні!
У своє професійне свято потурбувалися освітяни і про наших захисників. Дорослі разом із дітьми приготували смаколики, зробили обереги та вітальні листівки, які будуть невідкладно передані пораненим воїнам.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Гарні слова. Все.
Ну, я від нашого, від нашого закладу, будь ласка, передаємо вам, не знаю, де ви збираєте, на передову хлопцям передайте. Тут і ці...
Обов'язково одну із самих, самих бойових військових частин. У нас всі бойові легендарні, але обов'язково найближчим часом одну із військових частин ми передамо.
Да, будь ласка. Да.
А я вам скажу, яку військову частину.
Добре, добре, дякуємо вам.
Мешканці Сумщини вдячні освітянам за виховання своїх дітей і щиро вітають із професійним святом.
Щиро вітаю дорогих вчителів, дякуємо їм за таку важливу і складну роботу, вдячних вам учеників і гарних, спокійних днів, мирних.
Вітаю зі святом всіх вчителів Сумщини і свою вчительку Любов Миколаївну. Бажаю їй всього доброго і гарного.
Вітаю всіх вчителів зі святом. Дякую за те, що виховуєте наших дітей справжніми патріотами і справжніми людьми з великої, з великої літери. І вітаю вчительку своєї дитини Віту Миколаївну Безпечну. Зі святом!
Вітаю вас зі святом, бажаю вам наснаги в роботі, творчих успіхів, щоб у вас був підхід до дітей, розвиватися і міцного здоров'я та терпіння.
Вітаю своїх двоюрідних племінниць з святом, здоров'ям, здоров'я, перемоги і всього самого найкращого. Це в мене дві внучаті племінниці. Вони вчителі, одна вже на пенсії, друга ще працює.
Шановна Лариса Михайлівна, від щирого серця вітаю вас з Днем Учителя. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння наших дітей, всього самого найкращого. З Днем Учителя вас!
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» приєднується до привітань на адресу всіх педагогів. Бажаю освітянам міцного здоров'я, витримки, здібних учнів і натхнення в роботі заради майбутнього Сумщини і України.